У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги травматологи оперують пацієнтів за сучасними європейськими методами, які дозволяють хворим вставати на ноги майже одразу після операції. Є навіть оперативні втручання, за які в Україні мало хто береться. Про унікальні випадки у роботі травматолога лікарні швидкої медичної допомоги Дмитра Яким'юка у спецрубриці C4 «Диво лікар».
Дмитро Яким'юк, хірург-травматолог, проводить операції різного ступеня складності – травми тазу, хребта, видалення кіл міжхребцевих дисків, переломи кінцівок.
Якщо раніше інфікована рана там лікувалася досить довгий проміжок часу, то за рахунок покращення кровопостачання і за переміщення того чи іншого клаптя м'язево-шкірного на судинній ніжці, воно прискорює в рази час видужання пацієнта.
З початком війни у лікарні швидкої медичної допомоги хірурги-травматологи почали оперувати за новим методом – остеоінтеграційне протезування – це вживлення імпланту в кістку.
Ця методика, вона тільки починає жити в нас на Україні, але вона буде мати хороше підґрунтя, тому що є напрямок цілий і є кому допомагати. Звичайне протезування, яке виконується традиційне, на яке виділяються кошти Міністерством соцполітики, там від 500 до 700 тисяч гривень, це виготовлення протезу з гніздом, з гільзою. Це процес реабілітації. Коли протез кріпиться через м'які тканини до кістки, бо кістка є основою всього, то м'які тканини страждають, вони натираються, вони набрякають, вони екзематизуються, вони нагноюються, утворюються нориці, утворюються кісткові розростання, що не дає можливості людині користуватися даним протезом. Що таке остеоінтеграція? Це вживлення імпланту в кістку. І через шкіру виглядає цей імплант, до якого цепляється модуль, на якому людина ходить. Немає проблем з шкірою. Імплант збудований так, що кістка вростає в сам імплант.
Дмитро Яким'юк разом із колегами-травматологами постійно вчаться та удосконалюють техніку оперування та реабілітації, базуючись на європейський досвід.
Ми дуже багато років підряд їздили в Австрію на навчання в інститут анатомії, де проводяться операції на тілах померлих людей. Ми маємо можливість відшліфовувати деякі оперативні втручання на кафедрі анатомії. Ми маємо можливість відшліфовувати деякі питання на кадавер-курсах.
До Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги приїжджають медики з різних країн світу, аби обмінятися досвідом з тутешніми лікарями.
Приймаючи до уваги ті події, які відбуваються у нас, це війна, Є хворі, які заслуговують на увагу, і їх чекають попереду досить-досить багато важких реконструктивних операцій, які дадуть змогу покращити функціонування опорно-рухового апарату.
У лікарні планують запровадити мікрохірургію, яка дозволить людям з травмами верхніх та нижніх кінцівок проходити реабілітацію.
У нас є набори, є імпланти, якими можна синтезувати дрібні кістки людського організму. Ми зараз очікуємо набор інструментів для артроскопії дрібних суглобів. Тобто це все поєднано дасть можливість займатися мікрохірургією. Можливо, стане питання про мікроскоп, відновлення судин на пальцях. Це досить така важка, кропітка робота. От. Ну, це не наш напрямок, це напрямок судинних хірургів, але разом з ними ми будемо старатися це робити.
Дмитру Яким'юку за понад 30 років практики доводилось і втрачати пацієнтів.
Звичайно, є втрати. Як в кожній професії є втрати, так само і в медицині. Це неприємні ситуації, тому що життя людини – це сама велика і цінна річ після здоров'я. От, і коли людина втрачає життя, це досить-досить непросто. І ви можете собі представити, як жити хірургу, який там старався, а кожен лікар він старається допомогти людині, а вийшло так, сталася невдача, і людина помирає там на операційному столі.
Дмитро Яким'юк – хірург, якому не раз доводилось творити й дива під час операцій.
Я звичайний простий лікар, лікар, який не вчиться, він не йде вперед, а це біда. Йому треба йти на пенсію. А лікар ніколи не повинен бути пенсіонером. Він завжди повинен бути флагманом, він завжди повинен бути в пригоді тим людям, які бажають покращити своє здоров'я.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.